Є, друзі, на крейзі флаперка ледь помітно перше клювання. Тут, ну, побільше, ніж перша і ніж друга точно. Бачимо. За жопу щуку піймав, да? Абсолютно так, просто підсіла і все. Всіх вітаю! Триває листопад місяць, вже дотікало до середини листопада. Ось дуже-дуже швидко пролітає осінь і вже не за горами завершення сезону. Сподіваюсь, завершення лише осіннього сезону, і ми будемо рибалити як в минулому році, взагалі минулі роки, і взимку на спінінг. Ось. Але осінь вже потихеньку добігає до свого завершення. Ось, приїхав сьогодні зранку на річку Псел, на глибокі джигові місця. Ось, не дуже рано виїхав, уже сонечко зійшло, вже десь близько 8 ранку. Ось, ну просто по досвіду, що так зараз пізньої осені рідко клює, отак прям дуже рано. Ось, ну десь з 8 починає прокльовувати зазвичай. Сьогодні неймовірно класна погода. Нарешті ми побачили чисте синє небо, нарешті побачили сонечко, а то все сірість, сірість і все. Сьогодні трошки ось і сонечко вийшло. Не знаю, як це сонечко буде впливати на кльов риби. Сподіваємося, що позитивно. Сьогодні мінус в тому, що можливо буде вітер, але поки зранку гарно, тихенько, тому не будемо баритися і вперед. Збираю швиденько свій спінінг. Човна вже в першу чергу проїхав, швидко накачав, зібрав. Сьогодні я взяв у Ромки, позичив електромотор його, акумулятор взяв для того, щоб було комфортніше переміщуватися не на веслах. Можливо, трошки вище запливу, нові місцяки спробую. Ну, побачимо, як воно піде. Ось, а поки не втрачаємо час і погнали. Мінлива пора року осінь, друзі, і поки я збирався, поки туди-сюди, вже сонечка як і не бувало, і вже все затягнуло хмарами. Сьогодні вирішив бути з одним спінінгом, другий навіть не збирати для твіча, лише джигувати я збираюся. Це Skyline до 16, ось зі страдіком з Наски 2500, <laughs> часто путаю, вони дуже схожі за зовнішнім виглядом і Страдік 19 і це Наски, тому їх плутаю. З Наски 2500, ось шнурок тут Sunline Botfun номер 06. Ну що, погнали. Перший робити закид. Бачу, що тут дрібнота плаває. Ось, якщо дрібнота плаває, то має її десь і щука пасти.
Є, друзі, на Crazy Flapperка ледь помітно перше клювання отут в коряшках. Щупаріка першого. Сьогодні щучка, така десь грамів 600. Crazy Flapperочок 3,6 дюйма. Спрацював і ось перша. Перший шнурик у нас сьогодні пійманий. Вже зійшов у підсаці, бачимо. Така ледь помітна покльовка була. Ось невеличка щучка давила. Ось. І ось вона приманочка, на яку вона клюнула. Рак Crazy Flapper. Перша рибка піймана, розмочилася. Так, ледь-ледь покльовочка, ледь-ледь помітно отут в коряшках була. Ну, вже приємно, вже перша риба сьогодні. Клас. Рачок своє діло знає, Crazy Flapperочок. 3,6. Залишилося дочекатися якісь приємні риби. Щучка така десь 600 грамова, мабуть. Отак. Хай підростає. Ось цей рак. До речі, є у мене ще 4,4 такий дядько здоровий, пам'ятаєте, ось було нещодавно відео, як він давав результат. Можливо, його є сенс спробувати там десь, де глибинка, ямка, поганяти. Повністю затягнуло небо, повністю похмуро стало. І то вам ранкове сонечко. Похмура погода, більше щуча погода. Хоча хочеться якихось таких, знаєте, просто позитивних фарб такої, щоб природа трошки оживилася, трошки сонечко було. А то оце у нас з середини жовтня і до листопада повністю так сіро-сіро, дощі, сіро, депресивна така природа. Є, друзі, на рівномірочку. Плітку ганяв, тут мілочуха стоїть, но тут. Тут у мене трофей взяв на пліточку. Є. Другий сьогодні щурик.
Чемпіонський щупарик. От цікаво, коли кажуть про вік щуки. Кажуть, що вона наче як за рік пів кіло набирає. Ну добре, а ця щука коли тоді вилупилася? Коли вона в листопаді місяці, то ну, грам 150 максимум буде. Ось, <laughs> хоче догнати на такі приманки 3,5 дюйми бере, хоче догнати своїх подруг. Ну мені здається, це однорічки такі вони і є, грам по 200. А вже там щуки грам по 400 пів кіло, це вже щуки, яким 2 роки. Підростай, малюк. Рости великою-великою і зви свою мамашку. Мінлива погода, знову вийшло сонечко, бачите, як красиво виглядає навіть в листопаді цей сосновий обривчик. Краса. Є, друзі, в травичці знову на пліточку покльовка. Не знаю, який тут аж шнур. Ну, побільше, побільше, ніж перша і ніж друга точно. Така, як піддавлює риба. О, нарешті на залік схожа кілушечка. Дивіться, де та пліточка. Я в маслі. Опа! І є, це вже кілундик. Знову такий момент. Пелагічний джиг, рівномір. І приємний рибульчик. В траві. Бачите, он камишик перед нами. Травка. І щупарик, якого вже можна і взяти. Така кілошечка. Бачимо. М5 крафт плітка. Так, вже чекаю коментарі з приводу того, що не можна взяти найпростішу рулетку і тому подібне. Ну, немає, не взяв сьогодні я. Ось, ну, 30, там буде 20. Точно буде. Ну і важимо цю щучку. Ну-ка. Кіло 195, кіло 200 майже. Ну що, рибалю десь годину 15. Якщо спочатку перші півгодини там взагалі ніякого натяку, навіть на клювання не було, то зараз стало трохи цікавіше. Ось піймав три щупаки я, в принципі, за ці годину 15 риболовлі. Ось, і це, в принципі, непоганий результат. Я сьогодні вирішив, навіть не дивлячись на те, що холодно, одягти свою фартову кепочку. Ось, бо щось в шапці рибалю одні шнурки і мало. Ну, думаю, чи спрацює кепочка. Думаю, якщо що, там, ну, піддягаю періодично там капюшон, якщо холодно від худі, он позаду мене. Але я знаю, що в кепочці <laughs> на риболовлі більш Вдалі. І привіт Віталя Миргород Fishing. У нього також є така сама кепка, <laughs> вона у нього також фартова. Я йому писав, то кепка рішає, Віталь. Ось тому <laughs> забобони забобонами, а працює, блін. Ну, побачимо, як буде далі, поки я задоволений. 2-1 за віброхвостами, за пліткою у порівнянні з флаперками. Ось минулого разу у мене такий міні-батл вийшов. Ось, ну я там не ставлю два спінінги, там однакові закиди, просто там пробую то одне, то інше. Ну, тим паче знову виходить, тим не менш знову виходить батл. Ну, продовжуємо рибалити і бачимо, що покльовка, ну, перша була така в коряшках, а друга і третя щучка, бачимо, де я їх піймав. Я піймав їх в камишах, знову в камишах стоїть щука. Джигував ямку, ніфіга, не хоче вона на руслі, на ямках поки стояти, поки ганяє мілочуху по камишам. Зараз так став по вітру. Проти течії, але по вітру вітер перебиває течію. Тут рибалю, до речі, в цьому камиші таким пелагічним джигом не опускаю приманку до дна, бо одразу ж там зачеплю траву. Ось місцями видно, що дрібнота гуляє по поверхні, і зараз в цей період року дрібна риба біла, вона починає збиватися в зграї. Вона не плаває то там, то там поодиночно. Вона стоїть такими великими щільними масивами, великими зграями, вся підряд там і плотва, і підлящ, і верховодка. І вона показує зазвичай себе кругами. І, звичайно ж, ну, і пастухи, щуки, судаки, окунь, інший хижак, вони будуть десь там і пастися і шукати цю наживу, цю їжу свою, можна сказати. Можна навіть в дуже перспективних місцях, ямках, там багато довго кидати, але якщо там, ну, не стоїть їжа для щуки, вона просто, ну її там не буде стояти. Да. Добре. Так, друзі, є клювання. Бачив, що місце перспективне. Блін. Клювання за шоколадний глаз. І це другий такий гігант. Грам 200. Ні, ну клювання ж чітке, я не знаю, як так він жопою цей щупак клюнув. Макс мені дзвонить. Макс, передавай привіт підписникам всім.
Привіт всім глядачам. Ти що там, за жопу щуку поймав?
За жопу щуку піймав, да. Ізік, зелена блестка 4 дюйми працює. Ну, блін, покльовка така чітка, клац, удар. І, ну, така хороша щука. Дуже хороша, тільки дуже маленька.
Хороша, ну маленька, да?
Да. Пливи додому, малюк, підростай. Кльовочка тільки що була, так тикнуло б, не знаю, чи видно, це передала камера, ну точно тикнуло, але не дістала до гачків рибка. Є, друзі, підсіла рибка тут в траві, знову, мабуть, маленька щучка на ізіка. Ось і вона без покльовочки підсіла. Абсолютно так, просто підсіла і все. Така менше першої, може, з півкіла десь. Та нема. Грам 400 щупарик. Знову оце ізік, тут таке трава була, вона підсіла на ізіка. Ну, це ізік, зелена блестка, бачите, працює. Не лише за <laughs> заднє місце, ну і нормально в рот також ловить щуку. П'ятий, да, сьогодні вже щурик. В принципі, вже трохи результат є, як минулого разу. Тут я піймав, то і зараз 5 штук. Розмір трохи не радує, ну, який є. Думаю, десь грам 400 шнуробасик. Підростай. Ох, тільки що гарна покльовка була на флаперка, так аж дало нормально, але я не засік щуку. Хоча чітка покльовочка була, це вже другий раз, так що покльовка і навіть не засікаю рибу. Забила повністю приманочку. Ось ми спробуємо зараз ще раз туди. Друзі, час перевалив за 11 годину, так, розгулявся вітерець. В принципі, не сказати, що там якийсь кльов жор, але, в принципі, рибка покльовує, 5 щучок я піймав, ще 2 клювання точно бачив, мінімум. Ось чітких. Тобто, ну, рибка сьогодні більш-менш активна.
Хотів вам розказати, яким чином, на що рибалити на щуку в пізню осінь. Так, можна говорити, що на різні типи приманок можна ловити, але по досвіду вже багаторічному я можу сказати, що найкращий варіант риболовлі в пізню осінь, та ну і взагалі далі взимку, якщо є відкрита вода, це, звісно, джиг. Це, звісно, джиг, пошук щуки десь там на бровках, в коряшках. Ну, ось як сьогодні вона може і в траві стояти, можливо, сьогодні би воблери там би працювали. Ось джиг. І важливо те, що часто працюють саме темні кольори, якісь от машинне масло, якісь темно-зелений, темно-синій. По досвіду от такі кольори краще спрацьовують, ніж, скажімо, там якась кислота, ось, ну, не знаю, якісь інші кольори, якась натуралочка, скажімо, ось така погода, сонечко, бачите, виходить час від часу, прикольно. Ось градусів там до 10, можливо, там 7-8 тепла, то комфортно рибалити. А взагалі, якщо ви будете рибалити на човні в таку пізню осінь, то дуже важлива амуніція, дуже важливо це якась куртка, бажана мембранка, яка не продувається, гарна термобілизна, якась флісочка, чоботи, як взимку. Ось. Сьогодні на риболовлі у мене такий цікавий момент, що у мене сплав іде проти течії. Так виявилось, що ця діляночка, вона йде так, що вітер проти течії дує. Течія тут не суттєва, тому мене сплавляє в зворотному напрямку. А вже на моторчику я буду після обіду спускатися до машини. 12:30 час вже, друзі, тут пам'ятаєте з минулого року таку бесідочку. Трошки тут рязки затягло. Причалюю сюди до альтаночки. Тут зараз поп'ю чайку і трошки перекушу. Човен тут мене чекатиме. Ну а я піднімаюся сюди. Дивіться, гриби ростуть прямо на обриві ось. Маховичок. Гарний гриб. Люди у нас свині, нічого не змінюється. Ця купа сміття стала ще більшою. І навіть всі ці написи не допомагають. Ну, друзі, ваше здоров'я. Вийшов пообідати, перепочити.
Якраз 12 година, це той час, коли зазвичай не хоче клювати. Пам'ятаю, що і Макс мені казав, що до 12 покльовки і потім після другої десь. Ось там дуже короткий якийсь вечірній вихід може бути. Тим паче зараз так трошки дискомфортно стало по погоді. Розгулявся вітер, ну і джигувати при вітрі, звісно, некомфортно. Перша година дня. Виплили після обіду вже. Тут трошки камишик нижче за течією пройду один і буду вже повертатися назад. Повертатися назад, джигувати по ходу діла. Ну, побачимо, як воно буде проти вітру. Вітер трошки, звісно, донімає. Сьогодні вже з обіду він з самого ранку почав дути, але особливо якось він розгулявся саме ось десь годині о 12. І зараз, наче на берег виходиш, наче так більш-менш комфортно, тихо. Тільки на річку, на відкритий простір, і одразу відчуваєш, як цей вітер так суттєво напрягає ось. Є покльовочка в тому ж місці, де була і минулого разу після обідня. Що, та сама щука чи що взяла? Та ні, ну трохи більше, та була там 200 грам, а тут така все ж грам 400, мабуть. Опа. Є, може десь півкілушечка. Попередня була 400, а ця десь до півкіло. Міцно вхопила. Номер 6. Дивіться, де там флапер, он майже під глазом гачок. Під оком, а флапер он в самій пащеці ось. Я думаю, ця б не зійшла б точно з такою чіткою покльовочкою. Так, тут потрібен буде інструмент, щоб її звільнити. Так, інструментик.
І спокійно дістаємо приманочку. Он уже усик один откусила. Щучка, то усик он в пащі. Блін, зажигалки нема, щоб його приклеїти акуратненько. Ось. Відкусила його, зрізала. Ну, експерименту раді, як думаєте, є півкіло? Та нема, мабуть, десь 450 грам. 480, майже півкіло. Підростай. Погнала. Ах, блін, покльовочка була тільки що на рака. Така чітка з першого ж закиду, з першого падіння. Буф! І, блін, не засік. Прикро. Такий тут містяк перспективний. Підсів такий щупак, без покльовки, просто підсів на флаперочка. Малючок. І до 400 грам. І на цього флапера підсів. Отака флапер 3,6 здавалося, така ж здорова приманка. Ось. Ну і що, 3-4 вже раки підтягуються в дербі. Підтягуються. Все на відпускання. Щось би ще гарнюньке якось, щоб піймати. Так, малюк, пливи, підростай. Вже більше години після обіду рибалимо, час перевалив вже добре за другу годину. Ось, ну, сказати, що кльову немає, не можна. Все ж таки якісь клювання я бачив, три чіткі покльовки бачив, дві з них реалізував, піймав два щупака невеличких малюки, там по 300-400 грамів повідпускав. Ось, працюють раки. Тут всього нічого залишилось рибалити, максимум годинку. Ось так уже пливу проти вітру, за течією, підгрібаю, підчовгуюсь на електромоторі. Ось. Ну, в принципі, цікаво сьогодні, рибка покльовує. Жаль, без трофеєм, одну непогано піймали і все.
Ось уже піднімаюсь вище машини, точніше нижче машини я пішов от сюди до того камишика, там де піймав найбільшу щучку. Ось хочу тут рівноміром ще пройти цей камишик. Бачите, з якою швидкістю я йду з електромотором. Ось, ну це я GPS-ом дивився десь 5,5 км в час. В принципі, більш-менш непоганий ход. Вже видно машину на обриві, я вже доплив. 15:15 час, тут фінальні вже. Зроблю закиди, хоча кльову немає, блін, фінальний закиди в зачеп, в корягу закинув. Ну все, о 15:20 ми риболовлю завершили, вже на берегу, вже я збираю швиденько всі свої лахи, всі свої снасті. Ось, риболовля видалася, можна сказати, в цілому достатньо цікавою. Вдалося піймати 7 щучок, на 2 більше, ніж минулого разу в цих місцях. І одна була залікова, одна була кілушечка. Ну, а решта, звісно, шнурки там і 200, і 300, і 400, одна 600 грам була, ось одна така під півкіла. Ну, сама різна щучка, дрібненька в основному, все в джиг. Знову у нас був батл. Батл між віброхвостами і раками. І в цьому батлі знову перемогли віброхвости, але такий запеклий бій був. 4-3 за віброхвостами. Бачите, ось приманочки, які працювали. Віброхвости — це пліточка від М5 і Easy Shiner 4 дюйми від Keitech. І раки — це Crazy Flapper в розмірі 3,6 і в розмірі 2,8 дюйми. Ось, ще було десь, мабуть, нереалізованих штук 5 клювань. Ось, треба порахувати. Ну і, в принципі, цікаво. Ось. Дякую, друзі, що залишалися на каналі, дивилися це відео. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. Хто ще не підписався, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі всіх подій на каналі і вчасно дивитися нові випуски. Залишайте коментарі, я всім завжди відповідаю. Ось. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей, до нових рибалок.